Вовк та семеро козенят. Жила була старенька коза. Вона мала семеро козенят і так їх любила, як може любити тільки мати. Ось вона якось надумала йти до лісу, пошукати їжі. Зібрала вколо усіх своїх діточок та й каже: «Любі мої дітки, треба мені піти до лісу. А ви дивіться, стережіться вовка. Якщо він сюди прийде, то всіх вас поїсть зі шкурою та шерстю. Цей злодій уміє дуже влучно прикидатися, але ви його одразу впізнаєте. Він має грубий голос та чорні лапи». Козенята відповіли: «Мила матінко, ми будемо обачні, так що йдіть собі, нема чого турбуватися». Коза поблажливо замекала та й відправилася в подорож. Час спливав непомітно. Ось раптом хтось грюкає у двері та гукає: «Діточки рідненькі, діточки маленькі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Але козенята по товстому голосу почули, що це вовк. «Не відчинимо», – закричали вони, – «ти не матуся наша, у тої голос добрий і тонкий, а твій голос товстий. Ти вовк». Пішов тоді вовк до купця і купив собі крейди великий шматок. З'їв його, і став у нього голос тонкий. Повернувся назад, постукав у двері та й каже: «Дітки милі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Поклав вовк свою чорну лапу на віконце. Побачили її козенята і закричали: «Не відчинимо, у матусі нашої не чорні лапи, ти вовк». Побіг тоді вовк до пекаря та й каже: «Я забився, намаж мені лапу тістом». Помазав йому пекар лапу тістом. Побіг вовк, побіг до мірошника та й каже: «Притруси мені лапу білим борошном». Мірошник подумав: вовк, мабуть, хоче когось ошукати, і не погодився.
А вовк каже: якщо ти цього не зробиш, я тебе з'їм. Злякався мірошник і побілив йому лапу. Ось які бувають люди на світі. Підійшов злодій втретє до дверей, постукав і каже: дітки милі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам із лісу гостинців принесла. Закричали козенята: а ти покажи нам спочатку свою лапу, щоб ми знали, що ти наша матуся. Поклав вовк свою лапу на віконце. Побачили вони, що вона біла, і подумали, що він правду каже, і відчинили йому двері. А той, хто увійшов, був вовк. Злякалися вони і вирішили сховатися. Стрибнуло одне козенятко під стіл, друге на ліжко, третє на пічку, четверте у кухню, п'яте у шафу, шосте під умивальник, а сьоме у футляр від стінного годинника. Але всіх їх знайшов вовк і не став довго розбиратися, розкрив пащу і проковтнув їх одного по одному. Тільки не знайшов те, наймолодше, що сховалося у годиннику. Наївшись до сита, він пішов, розтягнувся на зеленій галявині під деревом і заснув. Приходить невдовзі стара коза із лісу додому. Ой, що ж вона там побачила? Двері відчинені, стіл, стільці, лавки перекинуті, умивальник розбитий, подушки і ковдри з ліжка скинуті. Стала вона шукати своїх діток, але знайти їх ніде не могла. Стала вона їх кликати по іменах, але ніхто не відкликався. Нарешті підійшла вона до молодшого і почула у відповідь тоненький голосок: «Мила матусю, я у годиннику сховався». Витягла вона його звідти, і він розповів, що приходив вовк і з'їв усіх. Можете собі уявити, як плакала коза через своїх бідних діточок.
Нарешті вийшла вона у великому горі із дому, а молодше козеня побігло за нею слідом. Прийшла вона на галявинку, бачить, лежить біля дерева вовк і хропить так, що аж гілки тремтять. Роздивилася вона його з усіх боків і побачила, що у великому животі у нього щось ворушиться і перекидається. Ах, Боже мій, подумала вона, невже мої діточки, яких з'їв він на вечерю, ще живі? І наказала вона козеняті бігти швидко додому і принести ножиці, голку і нитки. Ось розрізала вона чудовиську живіт, але тільки зробила надріз, а тут і висунуло козеня свою голову. Стала різати живіт далі. Тут і вискочили один по одному всі шестеро, живі, здорові, і нічого з ними поганого не сталося, тому що чудовисько від жадібності ковтало їх цілими. Ось уже радість була. Стали вони пеститися та горнутися до милої своєї матусі, скакати і стрибати, немов кравчик на весіллі. Але стара коза сказала: йдіть швидко і знайдіть каменів, ми наб'ємо ними живіт проклятущому звірові, доки він ще сонний. Принесли тут семеро козенят багато-багато каменів і засунули їх вовку у живіт стільки, скільки помістилося. Зашила стара коза йому швидко живіт, а той нічого не помітив, навіть жодного разу не прокинувся. Виспався нарешті вовк, підвівся на ноги і відчув від каміння таку спрагу, що пішов до колодязя води напитися. Тільки він почав рухатися, а камені в животі один об другий стукають. І крикнув вовк: щось у пузі, стука грюка. Ось така мені наука. Це не козенята стрибунці, а важкі, прокляті камінці. Підійшов до колодязя, нахилився до води, хотів напитися, і потягли його важкі камені вниз. Так він там і потонув. Побачили це семеро козенят, прибігли до матері і почали кричати: «Вовк мертвий, вовк уже мертвий!» І стали від радості танцювати разом із своєю матусею біля колодязя.